Якщо у тебе відчуття у тілі, наче тебе всю ніч румигала корова, ну така, знаєш, глибоко духовна, а потім чемно виплюнула на тебе під ранок на лінолеум реальності, вітаю! Ця практика саме для тебе. Сьогодні ми будемо не просто практикувати. Ми будемо миритися із фактом, що світ – це хаос, а ми в його епіцентрі. Сядь рівно, вдих, видих, і нехай все йде нах, слухай свій внутрішній голосочок, який каже тобі по-нормальному «приляж». Скажеш, лінь то говорить. Ну, колись таки та, а колись таки ні. І знаєш що? Лягай. Бо іноді найбільш потрібна асана – це шавасана. А якщо ти поняття зеленого не маєш, що то таке, то я тобі скажу і покажу. То є поза труп. І це є поза труп. І ось теж. Бо ніц нікому ти не должна нічого доводити, навіть якщо вже нарипала на себе нові файні лосінки. І цей вон. Для справочки читай нижче.
Не зайобуй сам себе.